Дозвольте урочисте зібрання з нагоди Дня прикордонника оголосити відкритим. І я запрошую на сцену Олесю Лунгу.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольора, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги.
Адресує Анастасія Стець, учениця Тенесіанської дитячої школи мистецтв, призерка обласного фестивалю-конкурсу «Таланти багатодітної родини». Для вас звучить пісня «Зелена м'ята».
Зелена м'ята біля хати, щедрики мальва зацвіте, живі, здорові батько й мати, спасибі, Господи, за те. Цвіте м'ята у садочку, верба листочку плете, щоб колихати синочку. Спасибі, Господи, за те.
Танцювальний колектив будинку культури село Руське Поле під керівництвом Світлани Орос приєднується до привітань і виконує для вас циганський танець. Зустрічайте!
Шановні гості та прикордонники, щиро вітаю військовослужбовців, працівників та членів сімей із професійним святом Днем прикордонника. Із часів заснування окремого корпусу кордонної охорони Української Народної Республіки і до сьогодення прикордонники залишаються відданими українському народу та з чесністю виконують визначені завдання. Це дуже велика честь та відповідальність. Прикордонники, які охороняють наш західний кордон, завжди були і залишаються обличчям української держави. Слава Україні та її героям!
Героям слава! Пісню «Два крила» виконає Вікторія Пилипець, селище Буштино.
А у пісні два крила, пісні, що навчила мати, відлітаючи з міста, обіцяє забувати, відлітаючи звідти, залиши частинку серця у сердечній душі, назавжди лиши кришталем серце.
Власний вірш «А я горжусь тим, що українка» читає Аліна Вовчок, учасниця літературного об'єднання «Ліра» при Буштинській бібліотеці філії, призерка обласного конкурсу художнього слова імені Івана Ірлявського «Моя весна».
А я горжуся тим, що українка. І знаю точно, наша це земля. Російці думають, Україна — окраїна якогось міста чи держави. Це брехня. Та дуже витривала і міцна. Навіки ти, Україно, в мене в серці. Ти розквітаєш тут щодня, наче весна.
І наступне музичне вітання так і звучить. Музика звучить, а подарують його вам прекрасні виконавиці, прекрасні солістки. Це Віталія Мацола, викладач Тересянської дитячої школи мистецтв, та Віталія Голубка, учениця цієї ж школи.
Музика звучить в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика звучить в наших почуттях тривоги, любові. І коли звучить вона, зупиняється час. Все народжується знов, ніби вперше, кожен раз і роса залишається.
Сьогодні висловлюємо глибоку вдячність вам, дорогі захисники кордонів, усім тим, хто нині сумлінно і самовіддано виконує почесний конституційний обов'язок щодо забезпечення недоторканності кордонів нашої вітчизни. Тож дозвольте урочисте зібрання з нагоди Дня прикордонника оголосити закритим.